Мер, доброго дня всім. Я хочу сказати, що дійсно гроші нам треба заробляти, якщо врахувати ситуацію сьогоднішню в державі, коли в нас велика заборгованість по пільговим перевезенням, але одне із пріоритетів заробляння цих коштів, утримання цих коштів в старому місті, це є прозоре використання цих грошей. І якщо якісь сумніви є в якихось громадських діячів, політичних діячів, що ці гроші йдуть непрозоро використовуються, то можна проаналізувати використання цих грошей. І я знаю, що якийсь процент із цих грошей, зароблених в старому місті, йшлося на фінансове забезпечення пільгового перевезення наших мешканців міста. Але на сьогоднішній день не в добрій ситуації знаходяться наші мешканці інших наших районів, особисто пільгове перевезення. Сьогодні багато є питань по як ми будемо жити далі, і люди хочуть знати, як має статися, як має бути з цими пільговими автобусами, чи вони будуть на маршрутах, чи не будуть на маршрутах. І от у нас підвищилася проплата за переїзд у міських маршрутках. Люди теж на сьогоднішній день стурбовані. І щоб це не було якоюсь монополією, оці маршрутки, а щоб треба надати людям право вибору, хто їздив на автобусах.